По приложенню телематика вашому хоршовському, то середня скорость була десять і вісім.
Друзі, якщо у когось є зацікавленість в тому, щоб узнати про нову машину Horsch Cultro, прошу вас збиратись біля машини.
У нас є дискові борони Joker, якими ви можете ту падалицю також забрати. Да?
Двигун знаходиться у нас за баком. Це F P T шість і сім літрів на двісті п'ятдесят коней.
Не маємо банки, маємо прийомну камеру, де в нас йде подача насіння з центрального бункера до неї дуже-дуже акуратно і ощадливо.
Да, раніше було більше, більші морози, було до мінус двадцяти, тоді в нас...
І це при тому, що це був прямой посів в стерню.
Прямий, да, в стерню, і ми, ми одержали, саме головне, щоб ми одержали рівномірні, у нас не було рваних сходів.
Авторозворот. Тобто ось тут ми його активуємо чи дезактивуємо і редагуємо. Тобто тут є кілька налаштувань. Потрібно вибрати.
Друзі, якщо у когось є зацікавленість в тому, щоб узнати про нову машину Horsch Cultro, прошу вас збиратись біля машини. Вітаю всіх на нашому заході. Дуже дякую вам, що знайшли змогу приїхати на наш захід. Дуже рад вас всіх бачити. Я дуже сподіваюся, що наше мероприятие вам буде дуже цікавим. Тому передаю слово нашому представнику заводу «Хорш» Вадиму Ковалю.
Мене звати Вадим Коваль, я представник заводу «Хорш» в центральному південному регіоні України. Радий всіх вітати на Дню поля політехніки. Як щороку ми зустрічаємося, як традиція це вже, да, в якійсь мірі, після обіду. Гарний час, вже буде жара трошки спадати. У нас сьогодні багато роботи, от, багато техніки. Хотілося про все по, почергово розказати і якби почнемо. Давайте коротко про план дій презентації. Ми розкажемо про ґрунтообробну техніку, потім давайте трактор, зернова техніка, оприскувач і, відповідно, техніка точного висіву. Так що прошу спускатися ближче сюди до культру. Я не знаю, чи мікрофон достане, чи ні. Почнемо з нашого найдорожчого агрегату.
як без якого ви, напевно, жити не можете. Ви ще просто про це не знаєте, але у вас все попереду. Підходьте ближче, будь ласка. Представляю вашій увазі рублячі катки Horsch Cultro. Це дванадцятиметрова машина, яка предназначена для любих технологій. Напевно, ніхто ніколи не уявляв, що у вас в господарстві будуть рублячі катки в діапазоні п'яти мільйонів. Знаєте, це який кайф мати оце це все діло і розуміти. Але як би там не було, за останні чотири роки ми їх продали порядка сімдесяти штук, і всі фактично по півдню України. Чим цікаве, для чого потрібна оця машина і взагалі звідки вона взагалі взялася? Всі ви знаєте, що ми можемо працювати з нашою технікою як по технології no-till, так strip-till, є мінімалка, є традиційна технологія. Протягом багатьох років, що ми з вами зустрічаємося, завжди я робив акцент на культурі збирання врожаю для того, щоб в подальшому провести якісний посів, незалежно яка та була б технологія. Але в першу чергу, ви знаєте, в нас є сівалка Horsch Focus, де ми по стриптілу працюємо, ми дуже залежні від пожнивних решток. Пожнивні рештки – це наші друзі, які дають нам закумулювати вологу і пролонгувати її дію, да, до послідуючого дощу або ж, відповідно, до часу посіву, якщо це вдасться. Ну це зазвичай не з вашим щастям, бо тут вас так жарять, що аби встигнув вскочити. Тому завжди я казав, що на комбайні має бути максимальна кількість ножів, максимально підведені протиріжучі, і розкидання має бути мілкою січку на ширину жатки. О, для того, щоб не було ось цих чорних огріхів, тому що різниця чорна земля і жовта – це порядка там десять-дванадцять градусів при температурі там тридцять п'ять добових. Розкидати не тільки солому, а й полову. Тому якби оцей момент є дуже важливий, що коли ми рівномірно накрили всю площину, тоді ми маємо конденсацію, ми маємо точку роси, якийсь туман, ми можемо точку роси, туман, і воно виходить, що пролонгація йде самої вологи. Але я подивився, що по ринку з'явилися колеги-конкуренти, які почали щось робити своє. Діло пішло. Думаю, чого ми на цьому не можемо заробити щось трошки. Да? Але в нас були рублячі катки тільки з двохрядними валами і з катком ззаду. І коли стало питання, що чи треба ця машина для нас, я сказав, що нам треба пружина борона ззаді. І тоді ця машина буде мати сенс. І дійсно воно так і сталося. Коли ми маємо два ряди рублячих катків, у нас між ними тут створюється такий вакуумний ефект. Наприклад, хто мені скаже, що може розтягнути полову? От, наприклад, комбайн розкидає полову, він кидає це валком, і, відповідно, що розтягне полову?
Дискова розтягне, штригель розтягне полову. Треба розтягнути на метри, якщо вона лежить в валку. А полова в нашому випадку це такий звісний ворог, де в нас іде контакт, особливо якщо це ще не анкерна сівалка, а дискова. Контакт йде на ріпаку соломи насіниною, і вона просто випадає або вистрілює, і ми її втрачаємо. З машиною дванадцять метрів ми можемо закривати при швидкості двадцять п'ять кілометрів на годину до двохсот п'ятдесяти гектар за дванадцять годин. Трактор триста тридцять коней плюс от, дає можливість розвивати дану швидкість і закривати великі об'єми. Дуже зручна на переїздах на окремих транспортних колесах, складається в три метри транспортних. Є варіації в наше вісімнадцять метрів, є варіації навісної машини дев'ять метрів, але також під триста коней, ну і є також п'ять і шість. В цьому році попробуємо шість метрів, дев'ятки також вже є присутні. Єдине, що трактор повинен витримувати вага чотири з половиною тонни і, відповідно, навіска повинна її підняти. Сама, сама вдала, сама більш популярна – це дванадцятиметрова машина. Вже є доступні до, ми протестували високі ножі. От, ви знаєте, що у нас на джокерах стоять рублячі катки однорядні, так само і на Культро. Ми можемо ставити на два сантиметри вищий ніж, який дасть можливість довшого ресурсу і також ефективності його використання. Тобто він менш тоді схильний навіть залипання, от, тому що птічка сама налипання в тому місці, вона швидше викидає, да, ґрунт, і машина може довше працювати, наприклад, в таких більш вологих умовах. Їх є дуже багато по півдню, є е, господарства, які ми з ними працюють, які можуть розказати, як, що, куди, але я вам скажу, що е, в ваших умовах, коли недостатньо зволоженості, ви маєте працювати більше з пожнивними рештками. От, зрозуміло, що в нас є е, дискові борони «Джокер», якими ви можете ту падалицю також забрати. Да? Але також ви маєте розуміти, скільки у вас цих опадів загальнорічних випаде, в якому напрямку ви рухаєтеся. І багато господарств переходить на прямий посів не від того, що їм там хочеться, а від того, що так складаються вже критерії е, погодних умов. Менеджери вам е, розкажуть, що по чому і куди. От, будемо переходити до другого агрегата нашого. Я розказав про Джокера, його в нас тут зараз немає. Після нашого лущильника слідуючий апарат, який ми інтенсивно працюємо, такий наш бестселер, це є HORSCH Tiger. Це є замінник плуга в нашому випадку, який дає можливість проводити обробіток як і в якійсь мірі передпосівний, так і зяблевий обробіток, але без перевертання пласта. В Хорша немає плугів. Да? Хорш працює з ідеальним замішуванням по, всі, по всьому горизонту. І ця машина, він навіть називається ем те, Mais Tiger, тобто кукурудзяний культиватор, тобто він може працювати з надскладними пожнивними рештками.
Що входить в його будову? Великий диск шістдесят вісім сантиметрів в діаметрі, гарно заходить на глибину до двадцяти сантиметрів і найагресивнішу кореневу систему кукурузи він може зривати, попередньо підмішуючи з ґрунтом. Глибина виставляється кліпсами на циліндрах. Є блок безпеки через гідроакумулятор, двохрядні конусні подшипники, які знаходяться в літоловій смазці, не потребують якогось обслуговування, тільки підтягування там протягом сезону. І, відповідно, маючи агресивну ромашку, він починається підмі-, підривання, підмішування. І далі ви бачите дуже потужний блок TerraGrip вісімсот кілограм на стійку, який може працювати на глибину до тридцяти п'яти сантиметрів. Ви подивіться на кожне саме долото, надпотужне наше мульчмікс називається, з напайками, які ми можемо достати навіть плужну підошву, якщо вона в діапазоні нашому там тридцять-тридцять три сантиметри. На кожній стійці стоїть така відвідна пластина. Що це дає? Це дає те, що коли в нас ґрунт поступає ближче до лап, ми починаємо перемішувати пожнивні рештки з ґрунтом як по глибині, так і між лапами, тому що лапа кидає і, відповідно ж, вже отой прошарок, який залишився від дискової підошви, яку ми сформували, до плужної підошви, ми можемо його розірвати, і в нас на глибині там тридцять сантиметрів сформуються певні гребні, які спеціально дають ефект, можливість, щоб ґрунт не змивався в нижніх горизонтах, але при цьому, щоб в тебе не було жодної підошви.
Всім ще раз доброго дня. Мене звуть Олег, я менеджер компанії «POLETEHNIKA». Хочу вам представити самохідний оприскувач New Holland Defensor. Ви вже походили вокруг нього, подивились і можете констатувати, що він дуже схожий на кейс Patriot. Це з однієї сторони так, саме в запчастинах, тому що дев'яносто п'ять відсотків запчастин схожі та підходять взаємозаміняємі між кейсом тридцятої серії та New Holland Defensor. Але тут є дуже значні отличия. По-перше, це кабіна. Кабіна на даному оприскувачі від сьомої серії тракторів New Holland, а на кейсу від восьмої. Чому саме від сьомої? Даний оприскувач розроблявся в Бразилії, а в Бразилії трошки інший клімат. Якщо ми чекаємо дощів, то в Бразилії чекають, коли дощ пройде, щоб вийти в поле. Бо там випадає близько тисяча вісімсот — дві тисячі міліметрів опадів на рік. Тому дану машину було поставлено рішення зробити легшою. Її вага складає одинадцять тонн. Тому ж поставили кабіну від сьомої серії тракторів, де задня ляда не відкривається. Оператор собі сидить спокійно, не переживає, що в нього там щось сюди попаде. Вугольний фільтр. Це, цей носик спереду. Як ви думаєте, що це таке тут? Паливний бак на триста двадцять літрів.
Далі. Саме основне – це кліренс. Кліренс у даного оприскувача один метр сімдесят три сантиметри. Це не проставки, не якісь там кустарні засоби, це завод. Заводський метр сімдесят три. Він може бути доукомплектований захистом днища, щоб працювати по високорослим культурам та нічого там не травмувати з робочих органів. Але навіть якщо немає цього захисту, можете бачити, що нічого вниз не випирає нижче рами. Так як на інших моделях буває, що там насос нижче стоїть, нижче рами чи ще щось. Тут все рівно. Можемо бачити пластиковий бак на три з половиною куба. Чому саме пластиковий, а не металевий? Бо різняться мнення, так сказати. Що краще, металевий чи пластиковий? Пластиковий легше. За що того, що він пластиковий, а точніше сказати, поліпропілен, має товщину від дванадцяти до п'ятнадцяти міліметрів на кутах, і він приблизно на тонну легший, чим такий же аналог на металевому баці. Двигун знаходиться у нас за баком. Це еф пі ті шість і сім літрів на двісті п'ятдесят коней. Оприскувач має гідравлічну колію, яка розсувається від три нуль п'ять до чотирьох метрів. Крок п'ять сантиметрів. Але це ще не саме цікаве. Саме цікаве в цьому оприскувачі – це його штанга. Штанга може бути від тридцяти метрів до тридцяти шести метрів. Точніше тридцять, тридцять шість, опціонально може бути двадцять сім. Два різні види форсунок. Перший вид – це каретка на три форсунки, ну, звичайно, як всі бачили, як в кісі. На даному оприскувачі опціонально стоїть система IntelliSpray. Система IntelliSpray – це широтна імпульсна модуляція. Простими словами, стоїть соленоїд, який має змогу три рази в секунду, точніше десять, десять разів в секунду перекривати потік, щоб була правильна дисперсія краплі. Це про що говорить? Що, е, як ви звикли працювати? Ви е, підбираєте форсунку під швидкість та під е, тиск. В даному випадку цього робити не треба, можна сміло ставити форсунку з більшої, ну, більш щільову і працювати. На гонах цей, на виході в гон, доки ви наберете необхідну швидкість для роботи, з якою ви працюєте, оприскувач перекриває цим соленоїдом потік, і дисперсія краплі завжди буде у вас однакова. Також тут реалізована з системою IntelliSpray обводна форсунка. Коли працюєте з касом, щоб не пускати його через цю систему широтну імпульсну модуляцію, його можна пускати в обвод. Обводна форсунка, кас і вперед работать. І ви не переживайте, що у вас там щось вилетить, якісь датчики, що зламається. Дякую за увагу. Ви ще побачите його на роботі в полі.
ТОВ «Агропівдень один», агроном захисту рослин Анатолій мене звати.
Анатолій, таке питання. Ви в прошлому році придбали у нас е, сівалку Horsch Maestro двадцять чотири з міждуряддям п'ятдесят сантиметрів.
чотири п'ятдесят, да.
Як ви її використовували на посіві яких культур?
Використовували ми її на тисячу дев'ятсот гектар ми посіяли ріпаку в прошлому році і тисячу чотириста гектар в цьому році посіяли соняшник.
Ріпак по якому фону, по якій технології?
п'ятдесят відсотків по no-till, п'ятдесят відсотків по обробітку.
Ага.
Соняшник весь був по традиційному обробітку.
Скажіть, будь ласка, а в якому об'ємі ріпака, який ви посіяли, ви отримали всходи? Ну, в процентному відношенні.
Ріпак ми отримали, грубо говоря, ну, десь до дев'яноста п'яти відсотків. У нас ріпак ми посіяли в с-, в терміни і посіяли ми його в всю вологу землю. Всходи у нас були всі дружні, плюс-мінус. Ну, потім чотири, чотири місяці не було опадів геть зовсім. І він нас весь, ну, грубо говоря, весь пережив.
А, а питання, як е, давно працюєте в Агропівдні?
З-, від самого основання.
Від самого основання.
дванадцятий сезон.
Тобто ви були ще тоді, коли ви починали сіяти ріпак напряму нашими сівалками зерновими Horsch Pronto ен те.
Валками Хорш Пронто дванадцять ем те, да. У нас в-, з дванадцятого року ма-, е, Пронто, у нас їх чотири штуки, теж сіяли ними.
А,
В-, даже є, в цю, в прошлому році ми ріпак посіяли одне поле не, е, хоршом, цим хо-, хо-, Пронто, а одне, ну, як для сравнення.
для сравнення, о, яку різницю ви побачили, в чому переваги посіву точним висівом Маестро?
Да. Перева точно по-перше, досягли ту, яку ми хотіли. Ми триста п'ятдесят тисяч сіяли. Ми одержали, саме головне, що ми одержали рівномірні сходи. У нас не було рваних сходів. Ми одержали єдину глибину, яку ми задали. У нас ми сіяли два з половиною-три сантиметри. І всі поля у нас, ну, плюс-мінус. Ну,
І це при тому, що це був прямой посів в стерню.
прямий дав стерню, і ми, ми одержали, саме головне, що ми одержали рівномірні, у нас не було рваних сходів. Ми одержали рівні сходи. Всі рівномірні сходи.
А, якимось чином ви е, готували стерню до прямого посіву?
Ні. Ми після комбайнів заходили і сіяли.
Без підготовки стерні,
Ну, жда, да. Ми ждали тільки, пішли перші дощі, і одразу ми пішли перші, в нас посіви були, ну, трошки тяж-, тяжко було, бо було дуже мокро, була с-, мокра солома, но з розгортачами
без а, упоминання назви інших м, производителей є е, ще сівалки точного висіву інших виробників?
є.
Є. Теж широкозахватна,
Да, теж така сама двадцятичотирьохрядна.
теж з очисниками ряду, все те ж саме, більш-менш.
Да. Да.
Скажіть, якісь е, переваги, якісь, е, якусь різницю, що ви бачите, от, е, маючи
Ну, трошки там у Maestro Бак, е, цю бункер, у тих, виходить, по сексіна в кожна ця стоїть.
Для семян.
Да, для, для насіння. І перше — це час заправки. Друге,
Наскільки, наскільки ви бачите, що е, ну, то есть, е, більш трошки більше.
трошки, трошки, трошки швидше. І ти одне тебе там виходить, вам треба засіяти поле, вам треба там три-чотири посівних одиниці. Ти їх не розділяєш на всі двадцять чотири банки, ти їх засипав в бункер і поїхав тобі, скільки тобі треба, ти його засіяв. Ну, це плюси трошки.
Тобто в итоге небольші клаптики е, л- легше з центрального бункеру.
Плюс, да. Да. Потім по... І са, сам, саме головний плюс, то, що вона сіє в мокру землю, це вже по стерні вона сіє, і з настройками там просто ви тільки подачею насіння регулі, регулюють висів, качество висіву. Так само ми на соняшнику. Ми, там треба, виходить, було подачу насіння від двох до чотирьох. Поставили на два, є пропуски, поставили три, ще є пропуски, поставили, поставили три, ну більш-менш поставили чотири, все, пропусків нема, двійників нема. Все, одним рычажком все настроїли. Нема там ні збрасувателі, не сидиш, тут поставили диск і забули.
Доброго дня. Віталій Христюк, менеджер Одеського регіонального управління, менеджер по Бессарабії. Бессарабія має такі опади, які не дозволяють просто так викидати у повітря вологу. Тому сьогодні дуже гостро стоїть питання техніки, яка буде енерго і та вологозберігаючою. Задача кожного землероба – це вирощувати хліб. І хліб вирощувати в різних кліматичних умовах. Сьогодні кліматичні умови нам не дають можливості отримувати великих врожаїв, але маючи енерго- та вологозберігаючу техніку, ми можемо вирощувати врожай достойний. Чим швидше ми перейдемо до техніки, яка зможе нам отримувати всходи, отримувати врожаї, тим краще буде для країни, для нашої аграрної України. Одна з таких вологозберігаючих машин – це Avatar дванадцять двадцять п'ять. Сівалка Horsch Avatar на сьогоднішній день має можливість сіяти напряму зернові без обробітку почви. Що нам це дає? Нам це дає, що ми можемо зберегти вологу, якої і так у нас недостатньо. Посіяти з, на ту глибину насіння, на яку ми хочемо, а це два-три сантиметри. Глибше просто нам не потрібно, тому що в нас на сьогоднішній день морозів як такових немає.
великих, і наші зернові не можуть бути, рідко вже вимерзають. Да, раніше було більше, більші морози, було до мінус двадцяти, тоді в нас глибина посіву грала велику дуже, від, від, ну, відігравала дуже важливу роль. На сьогоднішній день глибина посіву навпаки, чим більше ми посіємо, тим краще зійде, більш дружніше, тому що в нас опади починаються, останні п'ять років опади починаються десь в грудні, а то й в листопаді, а то й в грудні. І тому ми получаємо, ми, ми мілко посіяли, посіяли там два-три сантиметри, ми швидко отримали всходи. Весною ці всходи дали кущення. Навіть в цьому році було вже у лютому місяці ми отримали кущення. Получили в лютому кущення, на сьогоднішній день вони е, зернові вже готовляться до зборку. Вже на слідуючому тижні Болградський район буде починати збирати ячмінь. Тарутінський, ну і Арцизький ще трошки буде там дві-три неділі, мабуть, запас буде. Тому сівалка, за допомогою цієї сівалки ми можемо качественно і неглибоко посіяти зернові, які в нас вважаються, ну, основною, основними у нашому вирощуванні зернових.
Пройдемо далі тоді до зернових сівалок, от, після чого будемо розказувати про трактор. Сьогодні ми представляємо вам дві одиниці сівалок зернових Horsch. Це, будемо так казати, бестселер, який розроблявся в Україні, для України, в цілому для східного ринку. А саме це сівалка Horsch Pronto, Pronto ен те. Ми починаємо, хоча зазвичай так відбувається, що йде будівництво великої машини, а потім якби спускаємося до менших. І так само у нас вийшло по сівалці Horsch Pronto. Маємо велику дванадцятиметрову машину з бункером дванадцять тисяч літрів, от, одно, дво- або трьохсекційним, і відповідно потім зробили десять метрів. Але стало питання, щоб ця машина була більш доступна для господарств малого, середнього і малого сегменту. Відповідно ж, ми зробили Horsch Pronto дев'ять ен те, це нова сівалка даного господарства, яка ще навіть не була запущена, все буде тільки на літо-осінь заводитись, вводитись в експлуатацію з бункером п'ять тисяч літрів, відповідно розділеним шістдесят на сорок відсотків. Це <laughs> ви її називаєте чомусь німецька СЗшка, да? О, тому що в ній настільки все просто і елементарно, що фактично нема чому виходити з ладу. А саме, ми зробили розрізний диск культер, він може бути різної товщини, від одного і двох до трьох міліметрів. Відповідно, шхвилька, яка дасть можливість попередньо розрізати пожнивні рештки, розсунути грудку, дати можливість дводисковому сошникові якісно покласти насіння на задану глибину і чудово прикатати.
Звичайно, що якщо вам потрібно провести посів ріпаку по пожнивних рештках без попереднього обробітку, то є ймовірність того, що може бути заминання соломи в ложе і туди посів, і ніякий дощ вас не спасе. Ви маєте це також розуміти, от, і відповідно ж не призводити до таких моментів. Краще зробити мінімалку, якусь легку дисковку, і таким чином тоді у вас будуть рівномірні дружні всходи. Звичайно, це також залежить від тої кількості вологи, яка є в ґрунті, і від тих опадів, які випадуть. У кого будуть які питання по цій машині, підходьте, розберемо, поговоримо, покажемо. Так як ви бачите, що клімат дуже міняється і нам потрібно на нього реагувати, а Horsch дуже швидко реагує в цілому як і представництвом, так і нашим дилером. Тому якби стало питання ще більш якісного посіву, закладання насіння на глибину. І вже останніх п'ять років ми маємо таку сівалочку, підходьте ближче до сівалки Avatar. Ми розробили таку сівалку монодиск Horsch Avatar, яка дає можливість проведення якісного посіву. І ця сівалка дає можливість провести посів як по мінімалці, так і по нульовій. Тобто, якщо ви хочете провести прямий посів по агресивних пожнивних рештках, таких як кукуруза, відповідно зернові, то відповідно вже треба звертати більшість уваги на, в цьому напрямку. Вони приблизно роблять одну і ту саму роботу, просто це залежить від тих умов, в яких ви працюєте.
Дякую вам,
Дякую вам.
Андрій Валентинович.
Чому ми проводимо цей день саме на цьому господарстві?
<laughs> Какой обширный вопрос.
Чому?
Тому що це рок.
Судьба.
А судьба як на мові?
Е,
Доля.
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 Тому що це доля.
Нас звела доля.
Нас звела доля.
Так.
Я дякую за цей день. І за всі наступні.
<laughs> І на майбутнє, <laughs> да, також.
І на майбутні, наступні, і на ті, коли, котрі були.
По-любому, да. Починав я, починав я працювати з п'ятдесяти гектар, і на сьогоднішній час в нашому господарстві тисяча чотириста гектарів землі.
Доброго дня! Вітаємо вас на Кіровоградщині, селище Петрове. Ціль нашого зібрання тут. По комбайнах буде проводитися технічне обслуговування систем кондиціювання, Т О буде проводитися молотильних агрегатів комбайнів. В цілому огляд техніки.